Досі в піхоті, і він должен ще приїхати і тут відновлювати в квартирі. Як чоловік, учасник бойових дій, може щось відновити тут? Що? Якщо йому на, на, навпаки потрібна допомога йому? Ну, я не знаю.
Мешканка будинку за адресою вулиця Металургів, сімдесят сім Світлана показує поточний стан власної квартири. Жінка говорить, що її чоловік воює, має поранення. Після ворожого влучання в будинок у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, додає, їй з дітьми жити ніде. Власна квартира для проживання непридатна.
Оце кімната, яку міська наша рада хочуть ремонтувати. Ну, щоб ви побачили, тут немає чого ремонтувати від слова взагалі. Все вже прогнивше. Надо було ремонтувати, це тільки весна-літо, а зараз уже все, як бачите. Будинок повністю залитий дощем, повністю дерев'яні перегородки. Це в нас трішки ми зробили пол. Все воно там уже на першому поверсі. Тобто, він, якщо вони почнуть туди щось крити, то він просто зложиться і все.
І тут теж все ось плаває, дерево під низом, зверху лінолеум. Теж все вікна вибиті, понятно. Кафель теж він одійшов від стіни, простукувати можу. І гіпсокартон падає. Дерев'яне перекриття, грибок ось, дивіться, під обоями грибок. Ну, в общем, для проживання він не годиться.
Пані Галина говорить, що живе в цьому будинку вже понад сорок років, додає, будинок без підвалу, тобто має дуже слабкий фундамент.
Чотири роки назад як зробила ремонт перед пенсією. Думаю, ну хватить мені вже дожити, будемо казати так. А тепер сорок чотири стажу, три сімсот пенсії. Що я можу зробити? Будинок сорок сьомого году. Він шлак, будинок шлак, перекриття все дерев'яне, пол дерев'яний. І оце все перший етаж я вже затопила.
Нині мешканці вважають, що навіть після відновлення в цьому будинку буде небезпечно жити.
Я дуже хотіла, да, щоб жити ми тут, і все добре було, але вже ні. Ну, вже просто ні. І це крик душі, тому що нас, ну ніхто нас не чує, міська влада нас не чує просто-напросто. Їм треба ремонт, я розумію ремонт, що ремонтувати? Щоб ми тут заїхали, повозили речі, дивани, меблі, і все воно рухнуло. Ну, а потім що? Хто буде нести відповідальність за моє життя і моїх дітей життя? Ну, тобто тільки сертифікати. Якщо це можливо, і експерти, тільки сертифікати.
Вивчаємо по кожному по даху, щас, що, що вскрили, які ми побачили там пошкодження, по кожній, по кожній стіні, по, по кожній Тріщини, де є в стінах, вивчаємо теж там ситуацію, наскільки вони критичні. Після цього приймаємо рішення щодо подальшої відбудови.
Керівник Сумської військової адміністрації Сергій Кривошенко на зустрічі з мешканцями говорить, рішення про подальшу долю цього будинку прийматиметься згідно з законодавством.
Згідно тієї експертизи, яка була проведена на той момент, у нас пошкодження будинку сорок три відсотки. От сорок три відсотки саме пошкодження будинку. Для того, щоб ситуація була така, що будинок визнаний повністю пошкоджений, зруйнований і непридатний для проживання, відповідно, тоді експертиза повинна бути, бути ну, там, по стандартним нормам не менше сімдесят три відсотки.
Нині для того, щоб більш досконало оцінити стан будинку та доцільність проведення ремонтних робіт, розглядають проведення ще однієї експертизи, додає Сергій Кривошеєнко.
В процесі подальших робіт було встановлено, що самі перекриття при розкритті дахів, що самі перекриття, вони знаходяться в тому стані, і, і при е, вибухах, які відбувались, вони, можливо, теж були пошкоджені. Тобто вони самі в ветхому стані знаходяться, і тому фактично є відповідні можливості, є відповідні, експерт сьогодні був, є відповідні процедури, щоб провести додаткові інструментальні експертизи.
На основі цієї експертизи, додає Сергій Кривошеєнко, буде прийнято рішення про подальшу долю будинку, ремонт чи видачу мешканцям майнових сертифікатів для купівлі нового житла.
Експерт, от ми з ним сьогодні балакали, він сказав, що мені потрібен час для того, щоб визначитись. Ми будемо наполягати, щоб її зробити якнайшвидше. От це, за це я вам впевнено кажу.
Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Суми.